Бачили це відео? Так от, своїми накладними нігтями з Аврори за 90 гривень я відкрила портал в ад. Скільки ж я отримала коментарів по типу "вони відваляться через 5 секунд, мочити не можна, та там буде грибок".
А ти покажи, як ти з такими нігтями будеш посуд мити.
Так от, проходила я з ними 10 днів і щас все покажу. Голову мила я спокійно з першого дня. Також краш-тест вони пройшли на прибирання, миття посуду і навіть заплітання волосся, бо зазвичай якраз таки за волосинки нігті і чіпляються. Нагадую, що клеїла я їх на ліпку стрічку в комплекті, і у мене трималося все супер. Але під них спокійно потрапляє вода, пил та бруд. А отже, коментарі про грибок не безпідставні. Давайте дивитися. Знімати буду звичайною паличкою. І починаємо з рівня hard, бо деякі відірвати майже неможливо. Залишаю цей ніготь на потім. Інші відстають легше, але все одно треба прикладати зусилля. А ця тягуча штука знизу – це і є липка стрічка, на якій вони тримаються. Загалом, по відчуттям, наче ти обдираєш гель-лак. Може, є спосіб зробити це якось безпечніше? Ну ладно, щас будуть коментарі, що я зіпсувала собі нігтьову пластину. Вийшло якось так. Ну що, зробимо ще одні, чи вже достатньо?